Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Олени. Подивимося, що вона прислала. Написала мені листа. Все пронумеровано по пунктах, тому я і не витягувала з пакетиків, щоб не переплутати нумерацію. Дякую Олені за смаколика, мені дуже приємно. Якраз спакувала внукам ваші подарунки, бо я реально всі не можу <laughs> попробувати. Не балуйте мене так сильно. Трошечки побережіть мою фігуру. Дякую, Олена, за смаколики, мені дуже приємно. І тепер подивимося, що тут є. Все під номерами, тому я не знаю, що там Олена написала, потім розберуся. Це щось бісерне. Такий. Тут також щось бісерне і якісь намистинки білі різні. Тут імітація перлин. Що це є? Такий кулончик. Браслетик. Я потім прочитаю, що тут я маю з того всього зробити. Тут імітація перлин тільки такого кремового кольору. Тут кулончики, гематит, сережки. Тут такі коричневі намистини, такі чорні. І це гранат. І ще один пакетик. Ось такі намистини різні. Почитаю, що Олена написала, і буду робити. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. І я вам покажу, що в мене вийшло. Направду, колекція вийшла неочікувано цікава. <laughs> Так що приємного вам перегляду. І подивимося. Олена мені написала все, що вона хоче. Правда, вона хотіла мінімалістично, а вийшла досить така розкішна колекція. З того намиста я забрала бісер, додала такі намистини як мушлі. Не бачите, теж так плоскі-плоскі, як намистини. І мені бракувало для довжини тих намистин, тому я додала таку довгу. Вона і прикрашає, в той же час видовжує. Між кожну намистину дала роздільну. І на закінчення ще дала трошечки фурнітурних і ще дві бісеринки. Тут навіть не помітно, що бісеринки, тому що вони по кольору гарно підходять. Якщо більше давати, було видно, що це бісер. Я не хотіла, щоб було видно, що це бісер. А так воно виглядає як намистинки. Із гранатової крихти Олена хотіла кольє. Крихту на піни. Ось так, як у Олени тільки була крихта, то прийшлося додати ще своїх намистин. І додала я такі фурнітурні для яскравості, ну і в той же час і довжини. Додала таку більшу в шапочці, таку фурнітурну, середні намистини, фурнітурну і менші 6 мм на закінчення. Ось така краса вийшла гранатова. Із імітації перлин Олена хотіла трирядне намисто. Так як це імітація, прийшлось додати трошки більше фурнітури, тому що до перлів можна менше давати, можна взагалі майже не давати, тільки якийсь акцент, а до імітації треба щось додати, щоб додати краси. І я дала такі легенькі шапочки, такі майже непомітні, але в той же час не додають такої яскравості тим перлинкам. Додала такі ще для переходу плавного і на зменшення такий конектор і гачок. І ще залишалися, і Олена хотіла зробити таку грону з гілками, але так як це не мій стиль, і я фактично не маю такої фурнітури гілок, тільки якщо ви під замовлення, це час, це треба придбати. А в наявності в мене не було, тому я запропонувала такий конектор, і вийшло таке кольє-галстук. Додала листочків, ну і сюди решту, що було. Правда, бракувало, то я ще додала ось такі фурнітурні, щоб трошечки, ну, воно і для краси, і в той же час довжину підтягнуло.
Такий красивий галстук. Із таких персикових перлин вийшло таке намисто, також додала фурнітури. Як ви знаєте, без фурнітури занадто просто, тим більше це імітація, а вже з фурнітури воно виглядає досить так гарно. Такі шапочки і такі дала намистини. І щоб довжину підтягнути, і для краси. Із пакетику там були такі білі намистинки різні. Я подивилася, що намистечко виходить. Більше дала по центру, середні і решту на зменшення. Там були два види, були такі білі і були такі з покриттям АБ. Ось, і на закінчення. На середні дала такі шапочки, а на великі дала ось такі. Дала такі філігранні фурнітурні намистини. І така вийшла білосніжна краса. Із синього браслетика я додала своїх темніших синіх, додала фурнітури і з браслетика зробила намисто. Що я використала оці, вони гарні, додала оці середні такі темніші. Такі фурнітурні дала і оці білі дала в шапочки. Ось такі композиції. І якраз вийшло по довжині супер. Із гематиту з таким дельфінчиком. Для яскравості я додала такі бордові намистини, дуже гарно виходить золотом, але Олена золото не хотіла, тому й в сріблі. Дельфінчик посадила на бейл і дала маленькі роздільні за розміром гематитових між оці бордові намистинки. Закінчення гачок. Такий делікатний, ніжний дельфінчик.
У пакетику було декілька чорних намистин і ось такий кулон. Я вирішила, що з нього можна щось зробити. Кулон вже був такий затертий, з тої сторони на камеру не дуже видно, але вже покриття було знято. Я дуже не мудрувала, я просто срібним лаком покрила, і кулончик отримав такий ажурний, гарний вигляд. Додала свої більші оці чорні намистини і оці рожеві. І додала фурнітурних трошечки, шапочки на рожеві такі. І вже бракувало на довжину, ще залишилося пару гематитових, то я їх сюди використала. І замочок з ланцюжком. Ще були в пакетику сережки такі. Я просто поміняла швензу. Фурнітура така чорнена, я дала таку чорнену швензу. І ще були такі намистини, не досить гарні, але я їх не могла використати нікуди, тому що вони специфічні. І в самому кінці прийшла у мене ідея просто їх на ювелірний тоненький тросик, самий-самий тонший, і зробити таку перлинку. Ось бачите, яка вона є. Вона отвора немає наскрізного. Просто тут такий малесенький-малесенький бейл вставлений, він дуже малесенький. Але так як тут є отвір, тросик пройшов, і така іноді під футболочку, або навіть під платячку. І ще така сама одна намистина була більшого розміру. Знов так само я зробила. Ось. Намистинка гарна, єдине кажу, що її я не змогла нікуди застосувати. І отака ідея мені прийшла. Бачите, дуже тоненький той бейл. Ось просто тросик закріпила замочок і все. Його майже непомітно. Можна було дати жовтий, але тут бейл срібний, тому я дала срібну. Ось і це все, що у мене вийшло. Думаю, Олена буде задоволена. І вам приємного перегляду. До наступних відеопереробок.